Прошу пана. Продавчиня пронизливо дивилась на мене. Багет, будь ласка. Мій голос був глухий, наче застряг у горлі. Багет для пана. Євро 10, сказала касирка. На язику в неї була волосина, і вона бризкала слиною, коли говорила, але ніхто не переймався захистити від того хліб. Прошу пані, продавчиня вже зверталася до наступного покупця. Булочку зі шоколадом. Булочку зі шоколадом для пані. Перепрошую, у вас там лежить не такий перепечений, дайте його, будь ласка, змусив я себе вимовити. З пані євро 20 центів. Тримайте, сказала продавчиня і простягнула інший багет. Дівчино, що вам? Хліб для тостів, поріжте, будь ласка. Перепрошую, я таки візьму висівковий хліб. Нарізна машина перекрила мій голос, вона не чула мене. Хліб для тостів для дівчини. 1,80. Прошу пані. Ні, перепрошую, повторив я. Зрештою, я візьму висівковий хліб. Висівковий хліб разом із багетом для пана. Це буде 3,15, сказала касирка крізь бризки. Ваша черга, хлопче. Ні, це було замість багета, а не разом з ним. Два хліба, сказав хлопець. Тоді 2 євро 15 центів із пана і 2,10 із хлопця. Прошу пані, спитала продавчиня. Мені було дуже зле. Мені забракло сміливості продовжити. Я кинув погляд на Дюбрея. Водій стояв біля машини, схрестивши руки, і пильно дивився. Половину багета добре пропеченого, сказала літня жінка. Перепрошую, сказав я продавчині, я передумав. Шкода, але я зрештою таки візьму також половину багета. Гей, та пан не знає, чого хоче, сказала вона різким голосом, беручи іншу половину багета, відрізану для бабусі. Я весь палав, аж спітнів. 60 центів з пані і стільки ж із пана. Прошу пані. Я ще думаю, відповіла дівчина, дивлячись на тістечка, вочевидь, із відчуттям провини. Їй треба було оцінити кількість калорій у кожному. Пан іще має проблеми? Спитала продавчиня підозріло. Слухайте, я справді перепрошую, я знаю, що це дратує, але хліб для тостів. Думаю, що мені треба саме хліб для тостів. Точно, хліб для тостів. Вона подивилася на мене, не приховуючи роздратування. Я не насмілювався обернутися, але мені здавалось, що покупці позаду зараз схоплять мене за комір і викинуть геть. Зітхнувши, вона повернулася, аби взяти хліб для тостів. Стійте, зупиніться, зрештою. Так? Запитала вона злим голосом на межі зриву. Я нічого не візьму. Нарешті я вирішив. Дякую. Перепрошую, дякую. Я повернувся і пішов крізь усю чергу покупців із похиленою головою, не дивлячись на неї. Я вийшов бігцем, як крадій. Водій чекав на мене, відчинивши дверцята, наче перед міністром. Але мені було так соромно, як малому хлопцю, котрого спіймали на крадіжці цукерки з вітрини. Я заскочив у «Мерседес», обливаючись потом. Ти червоний, як ті британці, що приїздять засмагати на Лазуровий берег, сказав Дюбрей, дуже задоволений. Прошу.